Всім привіт! Презентую вам лот це шарфи жіночі бренду Bruno banani. В цьому лоті будуть присутні такі шарфи, їх буде чотири штуки. Вони всі універсального розміру. Вони дуже приємні на дотик та тепленькі. Ось ще шарф. Також в лоті будуть присутні такі комплекти, пов'язка на голову, а також шарф. Комплектів буде десять штук. От темного синього кольору, вони теж всі універсального розміру. Вартість лоту п'ять тисяч десять гривень, а собівартість одного комплекту або шарфу всього триста п'ятдесят вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!